Сьогодні я не планував говорити і присвячувати блог Т Ц К, але кілька слів все-таки мушу сказати. Тому що це вже вилазить, я завжди уникаю теми Т Ц К. Уникаю теми Т Ц К, тому що вважаю її Т Ц К структурою, це абсолютно органічним продовженням українського станового суспільства. Ну, інакше ми не можемо комплектувати Збройні Сили України. До тих пір, поки ми не здолаємо становість, не наведемо порядок і не встановимо соціальні ліфти в українському суспільстві, у нас буде зберігатися Т Ц К. Поки це питання у нас не вирішується, то і не вирішується питання з Т Ц К. Тобто не з, не з Т Ц К потрібно починати, а потрібно починати з становості, з кастовості, з клановості, з феодалізму українського, а потім вже виходити на такі речі. Потрібно піднімати питання про якість офіцерського складу. Якість офіцерського складу невід'ємно, ця проблема невід'ємно пов'язана з строковою службою. Чому у нас немає строкової служби? Я вам поясню, чому немає строкової служби. По-перше, становість, а по-друге, якість офіцерського складу. Як тільки а, будуть в, в, призивати до війська молодих людей дев'ятнадцять-двадцять років, одразу постане питання якості офіцерського складу. Та якість офіцерського складу, вона не може справитися з завданнями строкової служби. Ніхто не довірить своїх дітей офіцерам, дебілам, наркоманам, алкоголікам і взагалі відбитим на голову, ті, які там в, в навчальних центрах і так далі. Я, звичайно, кажу, що це всі, але ми мову ведемо в політиці, оперують інтегральними величинами. Це питання замовчується, і про нього ніхто не хоче говорити. Так ось, повертаючись до міграційних служб Німеччини. Міграційні служби Німеччини будуть охоче оформлювати і надавати статус біженців саме як е, е, пов'язані з причиною режиму Зеленського, а не з тим, що у нас іде війна. Що це режим Зеленського організовує банди Т Ц К, а у нас, я так розумію, з того, що мені вже зараз розповідають, частина ТЦКшників – це ці халтурщики, це люди, шабашники, які виходять підшабашити. Їм не завжди дають розпорядження. Знаєте, як колись люди, я зустрічався з таким явищем, працювали десь там в Київпастрансі контролерами, чи в трамвайному тролейбусному депо, розрахувалися вже давно, і ще періодично ходять собі і перевіряють, штрафують пасажирів, не маючи вже на цих ніяких прав. От у нас Т Ц К також виходить на халтурки, на шабашки. І це все не має ніякого відношення з комплектацією Збройних сил України. Це має відношення з пощипати, обскубати, обскубати гусей, багатих людей, розвести гроші з них потягнути там пару тисяч доларів, відпустити за це, там, домовитися і так далі. І це ж все, як ракова пухлина розростається, і я так розумію, що Зеленський не контролює цю ситуацію, взагалі не розуміє, що відбувається у нього під носом. Не розуміє. Але розуміють це інші люди.